Пан Євген насипає другим питанням зверху: сходи забіжні з розворотом на 180 градусів. Чи варто робити одну пряму сходинку між забіжними маршами? Хочу зробити марш, потім забіжні сходинки, як у вас, а далі знову марш. Як армувати це все? Ну, по армуванню, вибачте, я вам не намалюю це все ж таки бліц-вебінар. Тут треба креслення робити детально, розрізи, тому що сходи — це 3D все ж таки конструкція, і там армування трошки складніше, щоб все це показати. І тим паче треба розуміти, як ви спираєтесь і що ви спираєтесь. Значить, на каналі є відео, котре присвячене проєктуванню сходів, залізобетонних сходів. От як я робив свої сходи там, там специфічне армування доволі, але ну, це є. Вибачте, я не пам'ятаю, на старому каналі чи новому, <laughs> але такий вебінар точно є дуже детальний. От, тому, вибачайте, армування ми пропускаємо. Значить, вебінар, котрий називається «Комфортні сходи». Як правильно розрахувати висоту, ширину. І от там я розповідав про те, що я абсолютно нормально відношусь до забіжних сходів, тому що у мене вони такі ж самі і запроєктовані от по тим принципам, по котрим я розповідаю на тому вебінарі, і ніхто не жалкувався, що вони незручні. От розумієте? Хоча так, вони декому вони можуть не сподобатися. Взагалі, сходи, друзі, в будинку називаються сходи здоров'я, якщо ви не знали. А чому це сходи здоров'я? А тому що це тільки два марша, це невелике навантаження, але мишці працюють, а мишці ганяють лімфу, ганяють кров, розумієте? От, і потім не забувайте, попа краще виглядає, коли ви по сходам бігаєте. Якщо ми з вами подивимося от по сходам, нема значення, будете ви тут робити проміжні сходи і робити забіжні, чи не будете. Чому? Тому що це питання габаритів, наскільки ви можете вписати. У мене ось тут з'явилася сходинка, тому що мені треба було набрати висоту, і відстань мені дозволяла. Тому я це робив, але це не є обов'язково. Значить, є у нас норматив, котрий каже про те, що сходів, здається, не повинно бути більше 20 або 21, і повинна бути обов'язкова площадка. І тому, от, якщо ви дивитеся на сходи в громадській будівлі, там, як правило, один марш, площадка і потім знову марш. Це для того, щоб літні люди могли, піднявшись на один марш, було місце, де відпочити. В приватному будинку це все ж таки менш актуально, тому що, по-перше, другий поверх, як правило, використовують діти або ви молоді, да, до 50 років.
діточки. От. А люди похилого віку, вони живуть на першому поверсі, для чого там робиться кімната, відповідно, або кабінет, або спальня за потреби. От, тому такої, скажімо, актуальної потреби немає. У всіх людей різний стан здоров'я, тому важко сказати, це дуже індивідуально. Якщо хтось в родині має обмежені фізичні можливості, люди похилого віку і треба підніматися на другий поверх, ну я не знаю, як у вас, у нас, наприклад, на другому поверсі стоїть морозильна камера, от, і я там зберігав морозиво, котре купував для мами, і вона бігала по цим сходам за цим морозивом. <laughs> Один-два рази на день. Може, у вас така сама ситуація, я не знаю. <laughs> От, тому подивіться, наскільки це потрібно, щоб в вашій родині було зручно. У нас немає. Значить, люди, діти, ми маємо різний крок, і тому виходить так, що люди, у котрих крок менше, вони йдуть по меншому радіусу поворот, а люди, котрі мають більші габарити і більший крок, вони просто йдуть по більш наружному радіусу і все. Але в будь-якому випадку інтуїтивно кожен під свій крок підбирає оцей от радіус. Значить, є таке, що от в цій зоні не, от десь я зустрічав в літературі, що не радиться взводити отак от на нуль, тому що дійсно, коли сходи доволі вузькі, виходить, що одна нога, якщо ви піднімаєтесь ліво, в даному випадку їй важко стати, да? Або коли ви спускаєтесь. Ну, я скажу вам так, що ну, мені, в принципі, нормально. Я якось на забіжних не спотикався, у мене було, що я спотикався на прямому марші. Тому сказати, наскільки це так, не знаю. Але іноді ми можемо зустріти, коли забіжні сходинки, вони формуються трошки по-інакшому, тобто вони не в нуль зводяться, як перший варіант я показав, да? А зводяться якби трошечки ось так. Ось так вони робляться, бачите? Тобто от в цій точці ми маємо більшу ширину. Ну я, друзі, вам скажу, що там різниця, ну, вона невелика, і сказати, що це дуже сильно міняє ситуацію, я не можу, чесно кажучи. От. Але такий варіант сходів, він також має право бути, тому що все ж таки, от, якщо ми подивимось по малому радіусу, да, то в цьому місці трошки ширше і зручніше. Є таке правило, що посередині сходів оця от ширина ступеньки повинна рівнятися ширині ступеньки на прямому марші. От, розумієте? Посередині. Тому і виходить, що ну, це вже кому як зручно, або так, або так формуються сходи. От, Сходи треба проєктувати під конкретну архітектуру. На жаль, доволі часто, от, коли я роблю аудит проєктів, перше, от, на що я звертаю увагу, це на те, які запроєктовані сходи. І доволі часто сходи там запроєктовані незручні, круті, з малою кількістю сходинок, із-за чого вони високі, незручні, вузькі там і так далі. Тому подивіться, будь ласка, вебінар «Комфортні сходи», як правильно розраховувати саме сходи для вашої родини. Тому що ми всі різні. Хтось дрібніший, хтось крупніший, і треба це враховувати. Добре? Так, ми йдемо з вами далі. Не забуваємо, друзі, про лайки, підписки, підтримку. Ну, якщо ви, звісно, хочете і далі чути відповіді по будівництву.